Привіт усім! Вирішив я записати сьогодні одне експериментальне відео, воно має практичний бік. Якось я вже подібний сюжет записував, але вирішив перезаписати в зв'язку з мовним питанням. Тобто я вирішив записати цей ролик українською мовою, більш розгорнуто, в якому буде більше теорії, більше якоїсь аргументації, не просто якийсь шматочок відосу, де там щось дригається і все. А справа ось в чому. Питання полягає в тому, яким чином можна розминати динаміки, низькочастотні динаміки сигналом синусоїдальної форми. Припускаємо таку ситуацію: ви вирішили в своїх колонках відремонтувати динаміки, поміняти там підвіс, наприклад, або відцентрувати цей динамік, якщо у нього центровка збилася. Ось ви його переклеїли, і він у вас там підсох, вже в принципі придатний до роботи, але ви вирішили його протестувати, подивитися, чи він справний, і зробити такий собі тест-прогон його на профпридатність. Уявіть собі, що для того, щоб він працював у межах своєї навіть не максимальної, а номінальної потужності, на нього треба довготривало подавати страшенно потужний гучний сигнал. Якщо це буде музика, то можливо, що це буде дуже гучно, і вам буде некомфортно, і можливо ваші сусіди вас зненавидять. І для того, щоб усунути отакі неприємності, як правило, робиться яким чином? Розминка цих динаміків відбувається низькочастотним сигналом синусоїдальної форми, дуже низьким, можна сказати, наднизьким. Це навіть не звук, не басовий звук, а інфразвук. Це звук, сигнал, який нижче за звуковий, це, як правило, від 1 до 5 Гц. Наскільки мені відомо, на заводах по виготовленню акустичних там техніки, наприклад, у тому ж Ризькому заводі «Радіотехніка», акустичні системи у них розминалися на частоті 1 Гц. Ну, справа в чому, що у мене тут підсилювальний тракт розрахований на реальний звуковий сигнал, і отакий синус 1 Гц, він його буде видавати з якимось завалом на цій частоті. І я вже дослідним шляхом вже визначив, що краще на нього подати частоту трошки вищу, хай це буде 5 Гц, але він буде нормально відтворюватися підсилювальною апаратурою, і сама акустична система буде нормально його відпрацьовувати. Причому ніяких таких звуків, які комусь би доставляли дискомфорт, не буде.
Отже, сьогодні спробуємо цей експеримент провести. Що ми зробимо? Ми подамо на сигнал з звукового редактора, з комп'ютера, з його лінійного виходу, на мікшерний пульт, який виконує девайс, який узгоджує сигнал з комп'ютера з підсилювачем. І ось цей підсилювач 50 ваттний на канал, він буде направляти сигнал відповідно на акустичні системи НЧ-динаміки, яких сьогодні ми будемо розминати. От. Для цього ми виставимо необхідну нам чутливість, щоб вона була у таких межах. Щоб у нас, наприклад, була потужність в межах робочої. Хай це буде 5 вольт, сигнал 5 вольтовий, 5 вольт на 4 Ома, це буде 1,25 ампера, помножених відповідно на 5 вольт. Це буде десь 6,1 ватта на кожний динамік. Це 5 герцовий сигнал. Ось ми його зараз запускаємо. У нас починається генеруватися синус. Він подається на наш мікшер. І тут, відповідно, у нас іде вихідний сигнал, який дорівнює майже 5 вольтам. Зараз трошки піднімемо. Тут шкала ось уже 10 вольтова, бачите, 5 вольт колишиться. І що ми спостерігаємо? Ось ми спостерігаємо, як у нас НЧ-головка починає коливатися з частотою синуса в 5 Гц. Практично її не чутно, але якщо так прислухатись, є такий призвук її оцієї підвіски, доволі тихо. І в такому режимі вона може колихатися, ну, декілька годин. За цей час можна перевірити її на розцентровку, провести оцей гарячий тест, зрозуміти, що все з динаміком прекрасно. Або якщо виявляться якісь дефекти, то їх можна буде вже потім коригувати. Або цей варіант тесту ще знадобиться ось для чого. Справа в тому, що деякі динаміки після зберігання і того часу, як вони не були в експлуатації, вони підсихають у них підвіси, і вони стають жорсткіші, гума у них підвіса стає жорсткіше, просихає саме папір дифузора, і вони втрачають свої резонансні властивості. У них зростає резонансна частота. Ну, наприклад, ось у цій головці має бути резонансна частота, наприклад, там 25 Гц, а вона після оцього пересихання, переклейки поплила і зросла там до 50 Гц. І ось така ось розминка, вона довготривала, дозволяє понизити цю резонансну частоту до норми. Тобто після цієї розминки, прогрівання оцього, можливо, навіть з додаванням якихось там силіконових там мастил, які підвіс роблять м'якшим, можна понизити цю резонансну частоту до тої низької. І динамік після цього буде як новенький. Він буде добре відтворювати баси, вони будуть м'якші, вони будуть глибші, і звук, звісно, заграє новими фарбами. <laughs> Така от штука. Отже, така річ корисна. В принципі, це 5 Гц. Можу ще показати ситуацію теста, наближену на радіозаводі, який там, наприклад, робили на радіотехніці. Ми ставимо синус не 5 Гц, а поставимо, ну, не 1, а хай буде вже 2 Гц. Ну, трошки, трошки буде він вищий, але це приблизно буде те, що ви можете помічати, що ви пропускали, бо, наприклад, було б на радіозаводі. Ось у нас 1-герцовий сигнал. Трошки ми розширимо наші. Ось у нас синусоїда у 2 коливання на секунду. Чутливість підсилка тут у нас на цих частотах трошки завалюється, він вже її відтворює не в робочим, скажімо, межах, тому там треба трошки гучність додавати. Отже, ми відтворюємо цей сигнал. Стартанули ми його отак. Почав генеруватися синус. Бачимо, що у нас індикатор на мікшері коливається з цією частотою, а сам тестер показує, що у нас сигнал просів. Ми його підсилювачем додамо до тих самих 5 вольт і вже помічаємо, що у нас динамік коливається з іншою частотою в районі 2 Гц. І от, наскільки мені відомо, оці S90 або там корвети на заводах тестують, подають 1-герцовий сигнал Але потужністю не 6 Вт, а потужністю 50 Вт. І на протязі цілої доби. Можете собі уявити таку <laughs> картину. Тобто тут сигнал значно нижчий за потужністю, трошки вищий за частотою, і отак вони там колишуться цілий день. І після цього, якщо там все в них гаразд, ці колонки знімалися з тесту, їх можна було комплектувати, там, пакувати, вести на продаж. От така от цікава штука. Ось наш синус. А ще додам, яким чином я це все скомонтував. Це комп'ютер зі звуковухи. Сигнал йде на мікшер, з мікшера йде на підсилювач, і вже потім ж він йде на колонку, паралельно до неї підключений наш тестер, який оці такі наднизькі частоти прекрасно він їх фіксує, там немає ніяких таких спотворень. Як правило, такі тестери вже некоректно відтворюють доволі високі частоти, там понад 500 Гц, а от від 0 до 500 він практично той синус відтворює прекрасно. Отже, таке сьогодні вийшло експериментальне електронне відео. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.